Просто прескверно. Мені туди чи куди мені піти?
Здрасте.
Добрий день. Добрий день. Ось калина. І така є, і вже готова є. І хочеш за. А це що вже таке? Боже, яке красиве. Домовики. Домовички такі гарні. Боже, які домовички гарні. Боже, які хороші. А це ось який гарний. Давай сфотографіруємо його. Який класненький, боже, гарний який.